Привіт, пантерівці! Один із кримінальних авторитетів Києва дев'яностих дарує нам лайфхак, перевірений часом. Якщо ви обґрунтовано підозрюєте, що у квартиру, в якій ви мешкаєте, можуть вторгнутись зловмисники, а ви не бажаєте пропустити їх візит, то просто поставте на ручку дверей пустий металевий термос. Таким чином, якщо хтось буде натискати ручку, термос впаде, наробить шуму, а ви будете мати можливість прокинутись та організувати оборону. Ось бачите, хтось вже дьоргає дверну ручку і намагається вторгнутись у моє житло. Ми беремо зброю із сейфу, займаємо зручну позицію для оборони та спостерігаємо. Ми бачимо зловмисника, однак закон ще не дозволяє нам застосовувати проти нього вогнепальну зброю. Чекаємо, коли він перетне поріг квартири. Він зайшов, і тепер ми можемо застосувати вогнепальну зброю. Однак, чи варто це робити? Поговоримо у сьогоднішньому відео. В цьому відео немає закликів вбивати нападників. Тут ми просто розберемо з вами декілька статей Кримінального кодексу, які за деяких обставин можуть допомогти суду побачити, що хоч ви і вбили когось, але злочину в цьому немає. Це відео заборонено дивитись людям з низьким рівнем культури та інтелекту та людям без почуття гумору. Усіх інших щиро запрошую до перегляду. Вітаю, шляхетне товариство підписників каналу «Пантерівець». Моє ім'я Тарас Боровський. Я адвокат і керівник юридичного департаменту Всеукраїнської професійної спілки військових. Взагалі-то використовувати зброю, цивільну мисливську зброю проти людей заборонено, однак є виключення. В Кримінальному кодексі є розділ вісім, який передбачає обставини, що виключають кримінальну протиправність діяння. Зокрема, в контексті використання зброї такими обставинами можуть бути необхідна оборона та уявна оборона. Розглянемо їх детальніше. Необхідною обороною визнаються дії, вчинені з метою захисту охоронюваних законом прав та інтересів особи, яка захищається, або іншої особи, а також суспільних інтересів та інтересів держави від суспільно небезпечного посягання шляхом заподіяння тому, хто посягає шкоди, необхідної і достатньої в даній обстановці для негайного відвернення чи припинення посягання, якщо при цьому не було допущено перевищення меж необхідної оборони. Кожна особа має право на необхідну оборону, незалежно від можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або звернутися за допомогою до інших осіб чи органів влади. Тобто, законом передбачено, що в разі нападу на вас ви маєте право одразу ж оборонятись, а не телефонувати в поліцію. Однак слідкуйте за тим, щоб не перевищувати межі необхідної оборони.
Перевищення меж необхідної оборони визнається умисне заподіяння тому, хто посягає, тяжкої шкоди, яка явно не відповідає небезпечності посягання або обстановці захисту. Перевищення меж необхідної оборони тягне кримінальну відповідальність в разі, якщо в результаті перевищення меж наступила смерть або тяжкі тілесні ушкодження. Ваша оборона та її наслідки мають бути рівноцінними нападу. Що це означає на практиці? Якщо вас хотіли вдарити зверху по голові, а ви поставили блок на цей удар і при цьому зламали руку нападника, це законно. Але якщо ви заблокували його удар і вдарили його у відповідь, зламавши щелепу, ви будете мати проблеми із законом. Якщо ви їдете з полювання, а хтось вас підрізав на дорозі і показав у вікно середній палець, ви не маєте права використовувати проти нього свою вогнепальну зброю. Якщо хтось нападає на вас на вулиці з голими руками, ви також не маєте права застосовувати проти такого нападника будь-яку зброю – вогнепальну, холодну, кухонний ніж, палицю, камінь або щось інше. Найважливіше у цьому випуску – не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення, незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає. Іншими словами, якщо на вас нападає озброєна особа, якщо на вас нападає група осіб, озброєних або неозброєних, та якщо хтось намагається вторгнутись у ваше житло, то ви, згідно закону, вправі застосувати проти таких осіб будь-яку зброю і не переживати за наслідки такого застосування. Тобто, у цих трьох випадках ви вправі навіть вбити тих, хто на вас нападає та явно хоче забрати ваше життя. Також варто зауважити, що особа не підлягає кримінальній відповідальності, якщо через сильне душевне хвилювання, викликане суспільно небезпечним посяганням, вона не могла оцінити відповідність заподіяної нею шкоди, небезпечності посягання чи обстановці захисту. Тому звертаюсь до зловмисників. Не нападайте, будь ласка, на осіб, які здатні відчувати сильне душевне хвилювання, наприклад, на мене. Уявна оборона. Уявною обороною визнаються дії, пов'язані із заподіянням шкоди за таких обставин, коли реального суспільного небезпечного посягання не було, і особа, неправильно оцінюючи дії потерпілого, лише помилково припускала наявність такого посягання. Панове, а чи можна без докорів сумління розсікати на розкішному мерседесі в центрі Києва, коли в країні йде війна?
Звісно, можна. Можна, якщо цей мерс ви обміняли на дрони для Збройних сил України. Народна самооборона Львівщини, Андрій Ткачук та Ігор Шолтис розігрують Mercedes ес чотириста п'ятдесят за ваш донейт. Їх ціль – зібрати сім мільйонів гривень для купівлі сотні Мавіків три. Одна пожертва у п'ятсот гривень дорівнює одному шансу виграти Мерс. Більше донейтів – більше шансів. Посилання на детальні умови розіграшу під відео. Уявна оборона виключає кримінальну відповідальність за заподіяну шкоду лише у випадках, коли обстановка, що склалася, давала особі достатні підстави вважати, що мало місце реальне посягання, і вона не усвідомлювала і не могла усвідомлювати помилковості свого припущення. Це цікава стаття. У практиці був випадок, коли група хлопців вирішила розіграти свого друга. Вони вдягнули балаклави, взяли з собою бейсбольні бити, зробили на свого друга засідку біля його під'їзду та зімітували напад групи озброєних осіб. Однак хлопець дістав свій ніж і вдарив першого ж з них ножем у горло. Дружній жарт закінчився трагічно. Однак судом було встановлено, що хлопець мав всі підстави вважати, що напад був реальним, а не жартівливим, і тому вбивство було вчинене в обставинах, що виключають злочинність діяння. Тож прошу вас не жартувати так, особливо враховуючи, що зараз багато ваших друзів матимуть Пе Те Ес Ер. Якщо особа не усвідомлювала і не могла усвідомлювати помилковості свого припущення, але при цьому перевищила межі захисту, що дозволяються в умовах відповідного реального посягання, вона підлягає кримінальній відповідальності як за перевищення меж необхідної оборони. Якщо в обстановці, що склалася, особа не усвідомлювала, але могла усвідомлювати відсутність реального суспільно небезпечного посягання, вона підлягає кримінальній відповідальності за заподіяння шкоди через необережність. Як діяти, якщо, обороняючись, ви нанесли тілесні ушкодження або заподіяли смерть своєму нападнику? Ви вже всі проходили курс нашого побратима байкера і знаєте, як надавати домедичну допомогу при масивній кровотечі. Одразу ж надайте її. Навіть якщо ви вистрілили в коліно людині, яка хотіла вас вбити, і більше вона цього робити не хоче, зробіть все, щоб зупинити кровотечу, щоб ваша жертва не стікла кров'ю. Будьмо гуманістами. Ще класик Лесь Подерв'янський нас вчив: не можна мстить.
Повинні ми любити всіх підарасів, злодіїв, убивць, бо кожен з них народ, всі баганосці.
Однак може бути і таке, що, оглянувши пораненого вами нападника, ви, застосовуючи свої глибокі знання з тактичної медицини, виявите, що він безнадійно мертвий.
Або отрицательно живой. В такому випадку вам не потрібно розчиняти його тіло у ванні з кислотою, а зброю викидати у Дніпро. Перше, що потрібно зробити – зателефонувати своєму адвокату та спокійно пояснити йому ситуацію, яка сталася. Ви ще не маєте свого адвоката? Я б на місці кожного свідомого громадянина уклав договір не тільки із сімейним лікарем, але і з сімейним адвокатом. Тож, зробивши дзвінок адвокату, ви будете знати, як діяти далі. В ідеалі, звісно, щоб розраховувати на те, що суд не побачить у ваших діях складу злочину, варто чесно і відверто викликати на місце події поліцію та лікарів. Скоріше за все, вас затримають та доволі довго триматимуть під вартою певний час. Але коли і якщо, підкреслюю, коли і якщо в усьому розберуться, відпустять додому із зобов'язанням з'являтись на всі слідчі дії та судові засідання. Шлях до вашої невинуватості буде довгим і тернистим, однак якщо все зробити грамотно, ви не понесете кримінальної відповідальності. Вбивство, вчинене при перевищенні меж необхідної оборони, карається виправними роботами на срок до двох років або обмеженням волі на срок до трьох років, або позбавленням волі на срок до двох років. Якщо ж суд не побачить у ваших діях необхідності тої самої оборони, ви цілком можете понести відповідальність за умисне вбивство від семи років до довічного позбавлення волі в залежності від обставин. Наостанок ще раз підкреслю, це відео є досить теоретичним лікбезом по деяким статтям Кримінального кодексу. У справах щодо необхідної оборони є дуже багато тонких нюансів, які відокремлюють героя від вбивці. Будьте здоровими, мудрими, освіченими, сильними та багатими. Знайте свої права, вдосконалюйте можливості захисту себе, своєї сім'ї та батьківщини. Підписуйтесь на цей канал та не пропускайте нових відео. До речі, якщо ви зараз поспішаєте обрати зброю для оборони власного будинку, то е, варто зауважити, що такий карабін на базі А Р п'ятнадцять з нарізним стволом буде достатньо гучно звучати е, в закритому приміщенні, і це некомфортно. Е, набагато веселіше традиційно вважається е, використання для оборони оселі е, гладкоствольної зброї, такої як ця рушниця.